Всесвітліші і всечесніші отці, дорога горем прибита родина, односельчани, побратими, всі тут присутні, слава Ісусу Христу! Блаженна путь, на яку йдеш нині душе, бо тобі приготовлене місце упокоєння. Співаємо в похоронних богослужіннях. Україна є однією з найбагатших країн світу, проте в ній живуть найбідніші люди континенту. Нас навмисне старалися перетворити на жебраків, гадаючи, що цим позбавлять гідності та любові до своєї землі. Сьогодні ми ж бачимо, що на захист батьківщини стали не олігархи, але ті свідомі українці та щирі патріоти нашої землі. В Євангелії від Івана читаємо знаменні слова, які нам пропонує сьогодні до роздумів сам Господь Бог. Я є дорога, правда і життя. Ісус є дорогою, дорогі в Христі. Він показує, як нам наближатися до Бога. Завдяки смерті Сина Божого люди можуть примирюватися з Богом. Крім того, Він подав приклад, як жити, як поводитися, щоби справді подобатися Богові. Я є правда. Господь наш Ісус Христос, дорогі, завжди говорив правду і керувався нею в своєму земному житті. Слухаючи Його, людина може справді збагнути правду про Бога, може прийняти справді Його у сильній і відвертій вірі.
Але також Він був правдою, бо на ньому збулися усі біблійні пророцтва. Я є життя. Ісус Христос віддав своє життя, щоб ті, хто вірують в Нього, мали життя вічне. Дорогі в Христі, Ісус є життям також для того, хто помер, бо Він його воскресить останнього дня, того, хто вірував в Нього, хто проніс Його в своєму житті. Дорога спасіння людини – це діла любові і милосердя. Апостол Павло нас повчає, що людина не живе лише для самої себе. Каже він, апостол, чи живете ви є Господні, чи вмираєте ви є також Господні. Тому, чи ви живете, чи вмираєте, ви є Господні. Пам'ятаймо, що ми є створені на образ і подобу Божу і маємо наслідувати діла нашого Всевишнього Бога. За період земного життя людини оправдують виконані діла милосердя в любові, які ми ділимося з ближніми і які на нас спадають через любов наших ближніх. І нашу путь в інший світ ми можемо взяти з собою лише ці діла любові і милосердя. І єдиними, що ми можемо залишити рідні, батьківщині, це справді є ті наші добрі справи, які походили з великої любові до Бога, ближнього, батьківщини. Тому, дорогі в Христі, є, любов є великим даром в житті людини. Саме вона дає життю сенс. Саме вона допомагає і скріплює нас у всіх наших добрих починаннях і нам переконує, що варто в цьому світі Жити і страждати в любові, бо це залишиться з нами до кінця. Такою любов'ю живуть тепер на передовій наші воїни, їхні родини і волонтери в тилу. І тому ми сьогодні так чисельно зібралися на похороні воїна Івана, щоби переосмислити наше життя, яке є дочасне в своїй суті тут на землі, але має продовження у вічному світі. Існує така оповідь: біля воріт Царства Божого стоїть черга. При воротях чоловік в білій одежі по одному приймає із цієї черги. Коли приступив перший чоловік із землі, питає його: хто ти? А він відповідає: я є відомий вчений. А Ісуса знаєш? Він каже: що за питання? Та, звичайно, я усе знаю. Каже: добре, ставай ліворуч. Підходить другий чоловік. І знову те саме питання. Хто ти? Відповідь: я є політик. А Ісуса знаєш? Звичайно. Перед кожними виборами всі бачили, який я побожний. Ходив до храму, жертвував на храм, потребуючим допомагав, будував дзвіниці. Звичайно, знаю Ісуса. Добре, відповідь, ставай ліворуч. Підходить третій. І знову те саме питання: хто ти? Він відповідає: я воїн, захищав Україну. А Ісуса знаєш? Звичайно. Вдома ходив до храму. На фронті під розривами снарядів дуже добре молитвою скріплював свою віру у серці. В окопах просив пробачення в Бога за всі вчинені гріхи.
Помилуй, Господи, та хто ж тебе не знає? Відповідь пролунала, пролунала добре. Ставай праворуч, блаженні, чисті серцем, бо вони Бога побачать. Найбільше багатство – це чиста душа, добре серце і щира любов. Блажена путь, на яку йдеш нині душе, бо тобі приготоване місце упокоєння. Спочилий воїн Іван є одним із тих, хто найважчий для нашої країни час зміг дати свідоцтво любові, став на захист своєї батьківщини. Шлях кожного нашого воїна подібний до палахкотіння зірки, наражений на терпіння, але позначений великою любов'ю до своєї батьківщини. Цей непростий час для України, коли війна спричинює багато горя, також дає нам багато святих, котрі вирушають захищати собою інших і тим чином виконати волю Божу. Бо, напевно, як я говорив повчання апостола Павла, справжнє життя, яке має відлуння у вічності, не є тим життям, коли ми живемо для себе, але найперше, коли ми живемо і жертвуємо його для інших. Нема більшої жертви і любові, коли ми захищаємо життя своїх ближніх. Тисячі синів і дочок жертвують сьогодні життя заради кращої долі і миру в Україні. Перемоги! З вдячністю сьогодні ми згадуємо служіння воїна Івана в лавах Збройних сил України за свободу рідного народу. Коротка довідка. Сенів Іван Іванович народився сьомого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в селі Костільники Бучацького району. Закінчив школу в селі Костільники, в подальшому вчився в Тернополі. Одружився з Наталею і переїхав в її рідне село до Вербова. Проживали разом дванадцять років в шлюбі, народили і виховували двох дітей.
Знаєте, вперше я з воїном Іваном познайомився на передподружніх науках, коли він готувався до шлюбу зі своєю дружиною Наталею. Він був дуже молоденький, біля двадцяти років. І я до нього тоді вперше і так кожного разу звертався Іванку. І на шлюбі до нього казав Іванку, і коли хрестили дітей, і коли зустрічалися, бо вони часто проходили повз наш храм дорогою. І сьогодні він для мене є Іванком. І я від усіх нас тут присутніх дякую за цю жертву і любов до батьківщини, яку ти зложив у своєму житті, проживши небагато. На тридцять третьому році відходить від нас. Вік життя Ісуса Христа. І також були позначені і терпінням, і Голгофою в його житті. У січні дві тисячі двадцять третього року Іван був мобілізований та пішов на захист рідної батьківщини. Навчався в рідному, в Рівному на сержанта, получив молодшого сержанта і командира роти. Іван воював в Бахмутському та Авдіївському напрямках. За свої подвиги заслужив Золотий хрест і нагороджений за оборону міста Бахмут і медаллю «Ветеран війни». Його життя обірвалося третього квітня, пару днів тому. Вічна тобі подяка і слава від нас, дорогий Іванку. Нехай Господь заплатить вічними дарами. Ти сьогодні залишаєш великий смуток і біль рідним, що вони не можуть зносити його, бо тебе любили, на тебе покладали надії. Але така воля Господня. І тому ми тільки в силі прийняти її. Сьогодні через мої уста покійний воїн Іван прощається з дружиною Наталею.
З найдорожчими дітьми Діанкою та Олександром прощається з мамою, татом, сестрами Танею, Олесею, з племінником Даміром, швагром, шваграми Василем і Іваном, з бабою Марією, з дідом Іваном, з тещою і тестем, які для нього стали після одруження татою і мамом, мамою. Прощаються з сім'єю Ніколайчуків, швагром Михайлом, який став для нього братом, з племінниками Олесією, Вадимом, Настою, братовою Оленкою. Прощається з швагром Володимиром, племінником Максимом, з братовою Аннею, зі сім'єю Пастух, швагром Сашком та його племінниками Марією, Олександром, братовою Надією, сім'єю Островських, швагром Тарасом, його племінниками Павлінкою, Іванком, братовою Марією. Прощаються з родинами Яворських, Цінявських, Бідул, Гнатюк, Капуш, Далевських, Кочерко, Григоришин, Скрипник. Прощаються з сусідами Ковінів, які стали для нього рідними, сусідкою Олею, яка в важкі часи завжди служила своєю підтримкою. Прощається з сусідкою Марією, з хресною мамою Ніною, з хресним батьком Романом, з однокласниками, зі своїми побратимами, прощається з односельчанами з Вербова, з Костільників і всіма, хто сьогодні приїхав провести так чисельного його в останню дорогу. А ми прощаємося з ним і вручаємо його душу у руки Божі, молитвою благальною. Прийми, Господи, його душу в своє царство, де немає ні болю, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Амінь. Слава Ісусу Христу!